Оригінальну історичну стилізацію представили на відзначенні річниці битви і козаки Печерської сотні Київського реєстрового козацтва полку Опанаса Передмирського у війську Богдана Хмельницького. Усі їхні речі, від чобіт до зброї, практично стовідсотково відтворюють козацький побут сімнадцятого століття.
Особливість нашої, нашого клубу в тому, що ми є поза політикою. Ми не представляємо якісь певні прошарки там, суспільства України. Ми є люди, які об'єднані певними інтересами. Тобто ми маємо певне своє хобі. Нашим хобі є військово-історична реконструкція війська Богдана Хмельницького, тобто це середина сімнадцятого сторіччя. І ну, тобто та, ті, те оточення та те середовище, яке зараз є наразі Берестечко, якраз є уособленням того періоду, так, тому що битва відбувалася саме в середині сімнадцятого сторіччя. От, і ми все-таки історично прив'язані до цієї події, до битви під Берестечком. От, а різниця між нами і іншими козаками полягає, напевне, що в, в глибині вивченні, в глибині вивчення історії України, ну і безпосередньо козацтва. От, в вивченні безпосередньо, в випробуванні на собі <clears throat> те, як користувались козаки зброєю, як вони харчувалися, як вони себе поводили в побуті, ну і, скажімо так, як вони мислили навіть в тому числі. Більшість речей я виготовляю сам. І кожен, кожен козак, в принципі, розуміє, що е, краще зробити самому так, як ти хочеш, і е, згідно тих зразків, які в музеях, ніж там, ну, просити в людей, які далекі від реконструкції, розумієте, там зробити, наприклад, мені річ якусь історичну. Це може бути не те, що ви бажаєте, не те, що ви замовляєте. Тому стараємося виготовляти все самостійно, від і до. Є речі, які потребують все-таки майстерського підходу, тому що, наприклад, я не коваль, але є коваль в курені. Тобто чоловік, хлопець, козак, який займається цими речами, він знає, як воно має виглядати. Відповідно, він нам допомагає з тим. Хтось шкірою працює, хтось допомагає нам шкіряними речами. Тобто таким чином.